Думайте добре, за кого ви маєте Бога. Прийди до Бога з тим, щоб щось в нього взяти, бо це не той, що потребує, це той, хто має і хоче поділитися. Це той, хто хоче мене запросити на бенкет, зробити мені гостину. Той, який може собі то дозволити. Що для мене буде бенкетом в духовному розумінні? Прощення моїх гріхів. А яка умова прощення? Покаяння. От, коли ми йдемо до Бога, ми маємо йому принести покаяння. Ми маємо йому принести вдячність. Бо для кожного із вас, хто робив якийсь прийом чи гостину, великою похвалою було подяка гостей. Дякуємо, дуже було смачно, дуже було гарно.